У місті Яремче відбулося урочисте відкриття різдвяної шопки «Вертеп».
Спішім до Вифлеєму, до ясел, до Христа.
Перед початком заходу присутні вшанували полеглих у війні хвилиною мовчання. Відносний спокій став можливий завдяки героям, багато з яких вже залишається в пам'яті рідних та близьких. Керуючий справами міськвиконкому Василь Озорович пригадав жертву воїнів громади, висловив подяку матерям та жінкам, які виховали мужніх та відданих бійців.
Сьогодні, завдякуючи нашим Збройним силам, ми можемо стояти на цьому майдані і відкрити нашу різдвяну шопку «Вертеп». Насамперед хочу подякувати і низько вклонитися тим, кого зараз немає, хто віддав своє життя, хто загинув за волю і незалежність нашої держави. А саме двадцять вісім захисників і одна захисниця загинули, захищаючи нашу батьківщину. Вісім рахується зниклих безвісти і один в полоні. Тому щиро хочу подякувати їхнім жінкам, матерям, батькам за те, що вони виростили таких мужніх воїнів, які віддали своє життя за наше щасливе майбутнє.
Захід був адресований Україні та охоронцям неба. До заходу долучилась волонтерська група «Борщик Дорянський», громадська організація «Галицькі леви», домашня кондитерська «Шматочок щастя» та виробники продукції випічки на заквасці. Усі виручені кошти з благодійного ярмарку будуть спрямовані, як повідомлялось, волонтерській групі «Борщик Дорянський».
Хочу подякувати всім тим, хто долучився до сьогоднішнього дійства, а саме відкриття нашої шопки. Подякувати кожному з вас, подякувати сьогодні нашим волонтерам, зокрема Дурянському борщику, які долучилися до даного дійства, Роману Дорошківському і всім, всім, хто сьогодні зібрався тут. І користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх з прийдешнім Новим роком, з різдвяними святами, побажати вам насамперед перемоги, миру, міцного здоров'я, добра, злагоди, і нехай всьому цьому нам допоможе Господь Бог. Слава Україні!
Захід був насичений виступами талановитих людей, зокрема і малечі, які спільно славили Бога через коляду та несли добру звістку про народження Спасителя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.